Розбирання дверей Citroën C чотири Picasso, пасажирські двері. Розпочинаємо з того, що піддіваємо ручку, бачимо знизу паз і відкручуємо. Також знімаємо заглушку в цьому місці і відкручуємо. При цьому все б мало б звільнитися, і тому достатньо потягнути на себе карту і зняти її разом з кліпсами. Бачимо, що повністю вона не відтягується, тому що є ще один нюанс. З правої сторони дверцят є ось таке стопорне кільце, яке необхідно підтягнути вниз. Для того, щоб вийняти скло, треба його опустити вниз. І за цією штукою, з цієї сторони ми знаходимо ось таке стопорне кільце, якщо можна його так назвати. І так само знімаємо з іншої сторони.